Так, привіт-привіт. З другого разу заходжу. Е, сьогодні трошки спонтанно і трошки пізно, але подивимося, що у нас на тиждень планується. Я в Карпатах, не звертайте увагу на мій фон, <laughs> того якогось озера болотного, не можу його прибрати. А зараз будемо дивитись з вами, що у нас на цей тиждень. Зараз візьму олівку, гляну. Да, для настройки. Думаю, буде коротко, але інформативно. Як вам відчувається взагалі початок жовтня? Бо, як на мене, він трошки все-таки легший, ніж був, ніж були попередні місяці, ніж був вересень. Угу. Про що у нас тиждень із шостого по дванадцяте жовтня? Активний, такий діятельний, більше слово підходить, де ви прям включені дуже багато де, дуже багато в які процеси. Це може періодами трошки втомлювати більше так під вечір, тому що, ну, ніби багато справ, причому вони з'являються якось так спонтанно, от ніби ви їх не дуже планували. Але е, не відчувається нічого в цьому такого напряжно негативного. Привіт, Світ, <laughs> ще раз. Відчувається, що буде так більше, воно в такому м'якому, позитивному ключі, от все-таки, як би мені не хотілося розділяти це на негатив і позитив, і не люблю я це робити, але тут, <clears throat> тут більше про такі радісні, щасливі якісь події, і у вас після цього буде відчуття такого, як медове, таке м'яке. От на це хочеться вас спрямувати, вас налаштувати. При цьому буде активно, буде швидко, бо швидкості не зменшуються. Ми як зайшли в оце пришвидшення, дуже активно десь з травня місяця швидкості не будуть зменшуватися, їх буде, вони будуть прям набиратися. Зараз поки що жовтень більш-менш стабільно на одному, на одній швидкості ми тримаємося. От, але, але далі ми будемо набиратись, тому хочеться, щоб ви максимально взагалі весь жовтень від цього <laughs> кайфували, наскільки це можна, від цього більш-менш спокійного процесу, наскільки це можна назвати спокійним процесом. Тут прям дуже багато про якісь такі сюрпризи, подарунки, приємне, приємне проведення часу з різними людьми. Дуже відгукується насправді таке воно в партнерстві, в любові, з друзями, з прям суперблизькими, з рідними, але може бути абсолютно з усіма, тобто це різні можуть бути заходи, ну там дуже багато от такого якось взаємодії з людьми, спілкування, об'єднання в різні групки, я не знаю, з дівчатами, з подружками десь просто посидіти, з родиною зібратися. Можливо, десь ви, не знаю, з'їздите, сходите, зустрічі, поїздки, щось, щось таке, де є група людей, з якими вам буде комфортно. От про це, теж про це. Угу. Угу. Ну, хочеться просто, щоб ви були, як себе просто на це налаштували, бо тиждень може пройти як більш нейтрально, так і може пройти за цими спектрами, підвищеними спектрами радості, я би так сказала. І хочеться, щоб ви самі собі прям е, допомагали себе налаштувати на оці підвищені спектри радості, е, щоб ви шукали в буденних речах, да, в побутових таких справах, от ці моменти, які дають вам щастя, які дають вам радість. Вони вас будуть підсилювати, вони вам будуть, як будуть підігрівати потім в наступні періоди. От це цінно зараз взяти. Угу. Тому, да, фокус більше буде на е, об'єднанні з людьми, на комунікації, дуже багато буде комунікацій з різними людьми. Угу. Да. І тримайте собі своє поле в радості. Це один із небагатьох <laughs> тижнів, не хочеться так говорити, да, але один із небагатьох таких тижнів, де відчувається як прям відпочинок. Отак. Користуйтесь цією можливістю. Угу. Да. Ну от, коротко і інтенсивно, як я і казала. Дякую, хто був онлайн. Нагадую, не забувайте ставити лайки, писати мені коментарі, задавайте якісь питання, якщо у вас є. Підписуйтесь на канал обов'язково. І до зустрічі в наступному відео і в наступних енергіях тижня.